Усміхнена інгулецька малеча, веселі танці і пісні. Вчора у центрі дитячої та юнацької творчості «Ріднокрай» з гамором розпочато новий навчальний рік. Та цієї осені, окрім можливості ходити в улюблені гуртки Палацу піонерів, дітлахи отримали коштовний подарунок – два гранти по сто п'ятдесят тисяч гривень від Метінвеста, за які було реалізовано два проекти в рамках програми «Місто нашими руками».
Отрадно, что сегодня именно в этот день мы открываем два класса, в которых вы сможете активно учиться и проявлять свои способности. Это класс раннего развития для детей и класс э, «Прометей», где вы сможете проявлять свои творческие способности в том числе. Я благодарен всему коллективу Дворца пионеров, который принял участие в этом году в нашей программе «Город нашими руками». И благодаря этому мы сегодня имеем два очень хороших класса.
Така допомога Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату групи «Метінвест» створила для дітей можливість долучатись до процесів творчості і самовдосконалення з сучасним комфортом.
Мы благодарны сегодня Ингулецкому горно-обогатительному комбинату, компании «Метинвест» за тот проект, который вы сегодня, два проекта, которые вы выиграли. И от этого нас, наш Центр детского творчества становится еще лучше и краше.
Проект медіаклубу «Прометей» надає можливість старшим школярам освоїти навички аудіозапису та відеомонтажу. Тепер дві групи по п'ятнадцять дітей створюватимуть власні презентації та фільми, освоюючи нове обладнання і програмне забезпечення.
Был отремонтирован класс, э, было, был закуплен монтажный стол, компьютер, э, звуковая карта и студийный микрофон конденсаторный. Вот. И также э, в рамках проекта мы купили э, проектор и экран для того, чтобы потом в дальнейшем свои работы мы могли показывать на своих праздниках, э, делать презентации.
Черга бажаючих потрапити до школи раннього розвитку «Зернятко» довжелезна. Групу на тридцять дві дитини заповнено одразу, а на майбутній рік планується створити ще одну, а також клас англійської мови. Насичений дворічний курс розраховано на малят чотирьох-п'яти років.
Дети здесь будут э, заниматься развитием мыслительных способностей, логика, э, рисование, э, лепка, музыка, ритмика. Дети в учебной форме будут готовиться к первому классу, к школе.
Кошти гранту витрачено на ремонт приміщень, придбання меблів та обладнання для дошкільнят. В нових яскравих інтер'єрах маленькі абітурієнти танцюють, малюють, спілкуються, непомітно для себе розвиваючись і готуючись стати школяриками. І найважливіше, таке нестандартне навчання їм до вподоби.
Я рисую цветочки и солнце, мне здесь нравится. Мне нравится рисовать, мне нравится тут, тут красиво.
Як кажуть, найбільш виправдане вкладення коштів в навчання дітей. Тож і втілені проекти виховання дошкільнят та медіарозвитку старшачків, певно, дадуть втішні для міста результати у майбутньому.